Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, і у цьому ролику я розкажу вам три принципи, які допоможуть вам створити максимально ефективний рекламний макет. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Багато з вас знає, що 90% успіху – це є рекламний макет. Це є, по суті, обличчя того, що ми просуваємо. Він має розкрити суть і зробити результат в кінці кінців. І от у цьому ролику я розкажу три способи, які допомагають мені робити правильні рекламні макети, які заходять. Щоб у вас не виникало якихось сумнівів в тому, що я в цьому розбираюсь трішки, ви можете по підкасті зверху або справа, або зліва подивитися мої рекламні кейси, де я показую рекламні макети, як я все роблю і які це є результати по факту. Ось, тому рекомендую переглянути. Перше правило в побудові рекламного макету – це є показати процес. Це особливо стосується сфери послуг. Тобто, якщо ви надаєте якісь послуги, класно працює показати цей процес. Тобто, якщо у вас, наприклад, клінінгова компанія, правильно буде показати процес прибирання, процес роботи, пришвидшений процес роботи, тобто показати, як це робиться. Це класно працює в розумінні, що людина зразу бачить те, що ви пропонуєте. Тобто це максимально скорочує її розуміння, що ви даєте. Ось. І це зазвичай по факту працює дуже добре. Чому? Тому що зв'язка і текст, і картинка, вона буде класно продавати. Тобто зазвичай в сферах послуг дуже класно показувати сам процес роботи. Це і викликає більшу довіру потенційного покупця, також це краще впливає на сприйняття того, що ви продаєте, і в загальному працює краще. Перевірено не один раз. Друге правило, яке допомагає створити ефективний рекламний макет, це є зразу до суті. Я його так для себе назвав. Це є, що це означає? Якщо ви щось конкретно пропонуєте, ви маєте, грубо кажучи, в перших 3 секунди зацікавити вашого потенційного покупця. Тобто більшість людей, вони сприймають буквально в 2-3 секунди, чи вони хочуть продовжити дивитись, наприклад, якщо це відеомакет, ну, відеоролик, відеореклама, перших 3 секунди людина зразу розуміє, чи вона буде це дивитись далі, чи ні. І ваше завдання зразу бити в її інтерес, біль, чи якось її інтригувати, зацікавлювати. Якщо у вас основна суть з кінця, повірте, це не буде добре працювати. Дуже рідко таке буває, що прям якийсь ролик заходив, в якому там, грубо кажучи, з кінця, який починається. Тому не рекомендую. Також ще до цього пункту я додам, що То, що написано, бажано має відповідати тому, що на відео. Тобто, якщо ви пишете слово, наприклад, ремонт, у вас на задньому фоні має бути ремонт, а не щось інакше. Тобто, ну, якщо, грубо кажучи, підсумувати це, то, що написано, має відповідати тому, що відбувається, чи там озвучка і так далі. Бо якщо ви говорите про одне, а по факту показуєте інакше, людини теж буде якийсь такий мінімальний розсинхрон, і це також не завжди добре працює. Ось. І третій основний пункт – це без водички. Тобто, він, по суті, якби доповнення до другого пункту, зразу до суті. А третій пункт означає, що ви маєте кожний ваш текст, який є написаний, він має там бути. Тобто він має мати якийсь зміст. Якщо ви просто там, наприклад, повторюєте якісь фрази, це не потрібно, чи ви просто дуже довго починаєте пояснювати людині, що це. Людина зразу має розуміти, що ви продаєте, що ви пропонуєте, без водички. Також, якщо вам цікаво, я можу зробити ще один ролик по тому, як правильно будувати самий рекламний макет, які сценарії можна використовувати для побудови правильного відеомакету. Також, якщо у вас ще виникла власна думка або питання, ви можете писати їх в коментарі внизу. Тобто ідеальний ролик для Інстаграму – це він має бути, ви маєте показувати процес, маєте говорити по суті, без водички. То, що ви показуєте як відео, має підтверджуватися текстом або не бути в розсинхроні, то, що ви показуєте і говорите. По суті, це є три основних правила, які я використовую. Ви можете, я думаю, що я для багатьох не відкрив Америки, більшість і так це знало, але думаю, що це відео було для вас корисним для розуміння, як правильно це можна робити. На цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд.